Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, цього разу на тематику Ніндзяго. Це ось таких два набори, і ніндзя та зброя тут з Дня спочилих, тобто з спецвипуску, а також конструкції тут взагалі унікальні. Якщо ви хочете бачити огляди на аналоги саме lego Ніндзяго, то ставте вподобайки під цим відео, також давайте знати мені про це у коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нових відео. Та, звичайно, поширюйте це відео, бо це мені дуже допомагає. А також, якщо ви хочете підтримати мене фінансово та маєте таку можливість, то посилання та реквізити усе в описі. Почнемо ми з такого набору. Тут у нас лише одна фігурка, це ніндзя Кай з Дня спочилих, як я вже і казав. Також у нього досить прикольна зброя, яка не помістилася наперед коробки, тобто тут є частинка. І за це все, тобто за 63 деталі, я віддав всього 60 гривень. Тобто це досить непогана ціна, тим більше виробник lele, який робить досить непогану якість, принаймні зазвичай. Зараз будемо в цьому якраз розбиратися. Усередині нас зустрічає два пакетики з деталями, а також інструкція з синім контуром, характерним для PRCK або ж компанії lele, бо це в принципі одна і та ж компанія, просто яка провела ребрендинг. А також усередині ми бачимо розгорток. На жаль, це не книжечка, хоча конструкція невелика, розгорток теж. Усередині першого пакетика ми бачимо такі деталі. З цікавого тут є, наприклад, зброя, це, по-перше, саї, а по-друге, катани. Усе це золоте, по дві штучки кожного. А також у нас тут є зброя, хоча трошки зараз розібрана, треба буде зібрати, ось така прозора примарна. Насправді оця деталька зустрічається зазвичай у дуже прикольній зброї. Ну, в принципі, тут, як ви бачили на коробці, теж зброя нічим не відрізняється від прикольної, тож деталька ця теж мені подобається, вона дуже класно виглядає як кінець ручки. Серед інших деталей у нас є лише дві для того, щоб створювати якісь саме рухомі елементи, а також є дві ось таких детальки для бластерів. До речі, у нас саме бластери будуть тут червоного кольору. У другому пакетику ми бачимо ці самі червоні бластери, про які я вам щойно розповідав. І, до речі, це не просто бластери у руки, наприклад, фігурок, а вони кріпляться на піни. Також серед цікавого тут є, наприклад, ось такий хвіст для літаків, він дуже часто використовується. І, відповідно, ось такі два крила, теж досить часто вони використовуються у lego. І я не розумію чому, але одну руку від фігурки поклали тут, а іншу в іншому пакетику. Ну і відповідно сама фігурка, це теж дуже цікаво, і наскільки я бачу, лінії занадто грубі. Так, насправді контури не дуже акуратні, а проте самі принти не поз'їжджали і виглядають непогано так, як на середню фігурку.
Також тут є ось таке заспинне кріплення, відповідно, для фігурки, і можна закріпити дві катани. Ну, я сподіваюсь на те, що можна, бо насправді у старих аналогах з цим інколи бували і проблеми. Ну і сама фігурка мені подобається оригінальна, тож ця теж мені досить сильно зайшла, проте будемо розглядати її детальніше вже після збірки. Інструкція тут хороша, навіть попри те, що на кожному кроці не вказано, скільки і яких деталей використовувати. Все через те, що зображення тут просто гігантські і розібратися по них дуже легко. Відповідно, позаду у нас продовження цієї конструкції, тобто немає тут якоїсь збірної конструкції з 10 наборів, і це насправді дуже добре, що такого не зробили принаймні тут. І інструкція мені сподобалася, проте єдине, що вона займає багато місця. А конструкція, ну навіть не знаю, насправді не те, щоб щось дуже прикольне, а проте набагато краще, ніж якийсь середньостатистичний літальний незрозумілий апарат виробників з Китаю. Тут є два бластери, як я вже і казав, навіть можемо протестувати, чи вони стріляють, хоча насправді от стріляють вони погано, дуже і дуже слабенько. З рухомих елементів у нас тут є ось ці золоті саї, хоча це не щось дуже аж важливе. Також у нас рухається відповідно кермо, хто б міг подумати, і останній рухомий елемент — це ось такі крила, і оце вже цікаво, бо тут рухається і задня частина конструкції. Тобто, якщо ми будемо рухати позаду ось це, наприклад, крило, та й в принципі інше, то будемо коригувати також і хвіст, і це пророблено дуже прикольно насправді. Хоча і по деталях відчувається, що якість тут досить така посередня, хоча в принципі і нормальна, тут немає якихось величезних щілин чи чогось такого, все досить нормально так кріпиться, але відчувається при цьому, що набір старий і зараз у PRCK значно ближча якість до Lego. І відповідно фігурка також, як я вам вже й казав, зараз у PRCK роблять набагато кращу якість, хоча в принципі це ось такий непоганий середнячок. З принтів можу сказати, що вони по кольору досить гарні, також не поз'їжджали, єдине, що ось цією ногою я не впевнений, можливо, ось ця трошки таки з'їхала, і ось тут от єдине, що за жирні лінії. Якщо ж ми знімемо маску, то побачимо одне лице Кая, позаду його немає, і з катанами так є проблема, але, до речі, лише з одною. І проблема саме у катані, вона тут вилітає, бо, напевно, якась трошки тоньша чи що. Принт ж позаду у нас тут ось такий, і так, знову ж він виглядає досить непогано, а проте знову видно, що занадто товсті тут лінії. Ну і в маску, як ви вже певно бачили, на початку лице входить нормально, тобто тут видно очі, трошки брів, І це окей, проте знову ж видно, що очі також занадто товсті лінії мають. І залишається до Кая ось така зброя. Вона зроблена також прикольно, хоча і по якості деталей я вже казав, що вона тут така, ну, нормальна, але посередня, скажімо, і ось так виглядає у нього в руці. Якщо ж ми будемо рухати руки та ноги, то в принципі з цим все окей, до цього у мене немає жодних претензій. Відповідно, беремо в руки другий набір, це ось такий Зейн, одразу помітно, що тут ось такий величезний бластер замість маленьких двох, а також трошки відрізняється зброя. Знову це з дня спочилих усе, це хіба що конструкція особлива. Усередині у нас тут інструкція, яка виглядає в принципі так само, єдина відмінність це скоріше всього самі кроки, бо конструкція тут відповідно інша, і також два пакетики. Цього разу у нас пакетики були посортовані навпаки, тож починаємо ми з більшого. І зараз тут у нас є єдине, що особливе, це ось така деталька, і також є тут ще одна, також відповідно основна деталька бластера та та, за допомогою якої ми можемо стріляти. І з того, що для рухомих елементів я можу тут виділити цілих дві ось таких от різних детальки. Це, по-перше, ось така з боковим кріпленням і також ось така. Відповідно, також тут є фігурка і у неї ті ж проблеми, тобто занадто товсті лінії, проте тут є у нас два вирази обличчя. Не знаю, чому у цього Кая тоді не було такого, і відповідно ще одна маска тут є. Знову ж у нас, до речі, цей прикол, що одна рука у нас у цьому пакеті, а інша буде лежати у іншому. Я думав, так пакують лише хороших росіян. І відповідно так, у нас тут є одна рука і цілих три пари пальців. Ну це справді дуже схоже, я вже не буду казати на що. Знову ж у нас тут є ось така купка деталей прозорих неонових зелених, які мають складатися вже у примарну зброю саме для Зейна. І знову ж у нас тут є дві ось таких золотих катани, як і у попередньому наборі, а проте замість сай тут ось такі детальки, а проте так, навіть катани тут кріпляться як декор, і заспинного кріплення, на жаль, Зейну цього разу чомусь не поклали. В інструкції нічого цікавого немає, тож... А от конструкція виглядає ось так, тобто це знову ж літальний апарат, тільки цього разу для Зейна, тому вироблений він у ось таких біло-сірих кольорах. Загалом по якості це знову те ж саме, тобто тут нормальна в принципі якість деталей, а проте до сьогодення навіть до тої ж компанії PRCK, якою і була колись lele, не дотягує. Сам, до речі, літальний апарат мені значно більше сподобався у Кая, бо тут є ось такі рухомі елементи, хоча тут є прикольніший Бластер, який ми зараз і протестуємо, і, до речі, він стріляє потужніше, ніж будь-який з цих маленьких. Відповідно, також з рухомих елементів у нас є ось такі золоті декоративні детальки, а також ось ці золоті катани. І, відповідно, так, кермо залишається, цих елементів було по два. Ну і ось така фігурка Зейна, відповідно, теж з Дня спочилих і, відповідно, теж з ось такою примарною зброєю. І знову ж можна сказати щодо принтів, що лінії тут занадто товсті, а так виглядає досить непогано, як середнячок. Попереду це все виглядає ось так, якщо зняти маску, то побачимо також принт і на лиці, а також позаду у нас є ще один принт лиця і знову ж принт на торсі. До речі, так, заспинного кріплення тут немає, як я і казав. Якщо ж ми вдягнемо маску на інший вираз обличчя, то побачимо, ну насправді крінж, тобто так краще не робити, принаймні з маскою. Ну і по якості деталей тут теж все нормально з руками, а от проте ноги трошки бовтаються, і крім того вони не дуже туго заходять в торс, тобто дуже легко можуть відлетіти. Зброя, хоча мені і концептуально подобається більше, ніж попередня, просто ось така палиця зміїного посоха, а проте вона тут занадто коротка, тобто ручка тут, в принципі, це половина всієї зброї. Також, що хочу сказати, у цьому наборі з Зейном була ось така палиця прозора, тобто це додаткова деталька, бо ні в інструкції, ні на коробці ніде не видно, як її можна застосувати, а також до кожного набору була одна запасна пара пальців. Що мені також не сподобалося, додаткових снарядів або для цього бластера, або для цих не поклали зовсім. Тож ось такі два набори аналоги на Лего Ніндзяго від компанії Lele, насправді вже досить старі набори, ми змогли оглянути у цьому відео. Якщо вам сподобалися ці набори загалом, або ж просто, наприклад, фігурки з Дня спочилих, які зараз навіть аналогу досить важко дістати, то можете, звісно, купувати їх також, наприклад, це можна зробити у мене на платформі Easy за посиланням в описі. Ну а якщо вам сподобалося моє відео, то ставте вподобайку під ним, також давайте знати про це у коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник десь там поруч, а також поширюйте це відео, бо це мені дуже допомагає. Також, якщо ви хочете та маєте таку можливість, то можете підтримати мене фінансово, усі посилання та реквізити в описі. Знову ж є згаданий раніше OLX або ж Easy, де можна купити набори з багатьох моїх оглядів. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!